У спогадах патріарх Йосиф Сліпий про свій край писав: «Моє рідне село називається Заздрість, кажуть тому, що довколишні міста і села завидували його багатству і говорили, що воно справді є оселею, медом і молоком пливучим». У Заздрості діє духовно-меморіальний музей «Садиба Патріарха». Його засновник – релігійне товариство українців-католиків «Свята Софія», Сполучені Штати Америки. Виконуючи волю Йосифа Сліпого, Романа Навроцька у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році викупила його батьківську землю і почала будову комплексу, який відкрили тринадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
Родина Сліпих була дуже багатою родиною, одною з найзаможніших родин у цілій окрузі, тому вони мали все в достатку, і інтер'єр хати був надзвичайно багатим. До сьогодні зберігся бомбетель, різьблена така лава для сидіння, робота ручна, дуже цінна річ. Він стоїть праворуч у світлиці, в котрій батько патріарха, котрий був війтом у селі, приймав людей, котрі до нього приходили. Батько був понад двадцять років війтом, і це була найбільше шанована родина у цілому селі.
Залишилася родинна шабля. Якщо ви зайдете, ви, напевно, відразу її помітите, вона заржавіла при реконструкції самої, само, самої, самої родинної оселі, її знайшли на стрісі. Також патріарха, ви бачили, одіж є. Також дуже є такий цікавий експонат один, це є хрест, який був виготовлений у місті заслання патріарха Йосифа. Його виготовив ув'язнений, дякуючи патріарху за його опіку духовну над ним і його підбадьорування.
Ось це найулюбленіша кімната патріарха Йосифа.
Коли він навчався, він завжди заходив у цю кімнатку, сідав в якийсь кутик і читав книжки, молився, готувався до екзаменів, до вступу в семінарії. І є згадка родини, котра пам'ятає, що це була його така найбільше улюблена кімнатка. І через це віконечко є згадки людей, котрі дотепер живуть, вже старші особи, котрі пам'ятають, як він, будучи семінаристом і священником, приїжджав і роздавав образки через віконечко у тій хаті для дітей з села. І пізніше він йшов з діточками в поле і молився вечірню, бавився з ними, розповідав їм різні історії.
Щодня в садибу патріарха Йосифа приїжджає майже три сотні паломників. Тут часто бувають молодіжні групи, проводять реколекції, конференції. Місце народження Йосифа Сліпого, каже сестра Зиновія, надихає до добрих думок та допомагає віднайти душевний спокій.
Найбільше люди прагнуть набратися сили з цієї святині, намолитися на цьому місці, відчути той дух патріарха Йосифа, котрий тут жив, тут народився, тут проходило його дитинство, його юність, тут він пізнавав Бога.
Е, любов до своєї країни, і вони, коли сюди приїжджають, нема людини, котра би не сказала, яке це благодатне місце, який тут мир, який тут спокій, як тут хотілося би залишитися отак назавжди жити попросту.
Це якраз комплекс якраз от таким характером і відзначається простотою, а з іншої сторони таким, ну, можна сказати, таким сильним, таким християнським закликом не марнувати час, а старатися у ньому якось будувати себе, будувати країну, будувати родину і стреміти до Бога.
Пишаються тим, що живуть у селі, де народився патріарх Йосиф Сліпий, й самі мешканці Заздрості.